Анастасія Багінська – учасниця другого сезону вокального проекту «Голос діти» і підопічна Потапа. Після участі у проекті Настя перемогла у національному відборі дитячого Євробачення і представила Україну у Тбілісі. Для того, аби гідно виступити, довелося немало попрацювати і ще більше понервувати, наприклад, під час жеребкування.
Всім привіт! Тільки що в нас прийшло жеребкування, і я не перший номер і не останній. Тобто витягали тільки перший і останній номер, і слава Богу, я не перший і не останній, тому що краще б я була останньою, але не першою взагалі, тому що мені страшно виступати.
Як ми вже знаємо, зараз Настя виступила одинадцятою. дванадцятирічна Анастасія Багінська виконала пісню «Не зупиняй». Нагадаємо, що цьогорічні правила голосування на дитячому Євробаченні дали можливість глядачам голосувати за представника своєї країни. Підсумки глядацького онлайн-голосування склали п'ятдесят відсотків загального результату конкурсантів. Іншу половину балів учасники отримали від професійного журі.